Як це любити Божою любов'ю? Ну, Божа любов, це воно такому, я би так сказав, переносно-еталонному значенні. Ну як? Як Бог любить, ми навіть собі не можемо і уявити, ви праві, так, як можна любити Божою любов'ю. Ну, дивіться, людина може любити такою трошки підпорченою любов'ю. Я люблю там когось, бо він на поважній посаді. І я його так люблю, тако де не здибаю, так його ніколи погане слово не скажу. Я дуже люблю. Бо він на файній посаді, бо якщо щось не то, він мені десь там поможе. Я люблю, скажімо, там ту дівчину, ту, значить, бо тому що вона дуже гарна. І я її так люблю трошки з таким акцентом, таким еротичним, так? Не просто таким, яким, а от з таким. А тут я люблю ще там когось, тому що ще якийсь там, якоюсь мені, він мені чимось вигідний, так? Така трошки підпорчена любов, так? А Божою любов'ю це любити безумовно. Тобто, щоб ніяких умов не треба було для того. Люблю не через те, що там гарна, чи через те, що там мені потрібно, чи через те, що ти добрий начальник, чи ти там хто там. Не через це тебе люблю. А люблю просто люблю. Не зважаючи ні на що, не дивлячись ні на які умови. Тобто, безумовно. Тому це можна сказати так простими словами, зрозумілими, Божою любов'ю. Бо Бог нас любить не через те, що ми хороші, не через те, що ми погані, не через те, що ми грішні, не через те, що ми там покаялися чи не покаялися. Бог нас любить. Богові важна красота покаяння, як для грішника, як для праведника. Богові важна твоя присутність, що ти є, що ти дивишся на Бога, що ти шукаєш Бога. Для Бога важно, що ми Його діти. Він нас любить просто, безумовно. І тому, коли ми говоримо про Божу любов, то ми говоримо про любов, яка є подібна до Божої, безумовна. Просто любов, люблю і все. Люблю, бо не вмію ненавидіти. Люблю, бо хочу тобі дати все найкраще. Люблю, люблю, бо ти для мене дорога людина. Не через щось, а просто люблю тебе, бо хочу тобі віддати свою любов.